У більшості людей стосунки з мистецтвом складаються приблизно так. Ми або захоплюємося, або боїмося. Комусь здається, що це щось надто складне, елітарне і потрібно мати ледь не освіту, щоб розуміти. А комусь навпаки, що це про гарно, негарно, подобається, не подобається, і досліджувати тут нема що. Я створила курс «Ключ до мистецтва», щоб між цими крайнощами з'явився міст. Це курс, який допомагає побачити, відчути, дослідити, як працює мистецтво. У першому блоці ми починаємо з найважливішого – з питання, яке нібито всі знають, але ніхто не може чітко пояснити, що таке мистецтво. Ви дізнаєтесь, чому люди почали малювати, коли навіть ще не мали письма. Як мистецтво стало не просто способом прикрашати життя, а мислити, зберігати досвід та змінювати свідомість. Ми поговоримо про функції мистецтва від сакральних та ритуальних до психологічних та комунікаційних. Чому ми досі створюємо і повертаємось до мистецтва, коли зараз так багато альтернатив? А ще, що насправді є естетикою. Цей блок допомагає створити основу, бо поки ви не розумієте, що мистецтво робить з людиною, складно побачити, навіщо воно людству і вам особисто. І це перший ключ. Ви вже починаєте мислити по-іншому. Другий блок – це подорож у часі. Від перших наскельних малюнків, крізь античність, ренесанс, бароко, авангард до сучасного мистецтва. Головна ідея тут не в тому, щоб запам'ятати дати, стилі, імена. Ми дивимось на історію як на живий процес, як змінювалося саме бачення людини і, відповідно, як це виливалося в мистецтво. Чому середньовічний художник писав не реальність, а божественне світло? Чому в Ренесансі з'явився культ тіла? Як бароко навчило нас емоціям? Чому в романтизмі стільки трагічного? Як імпресіонізм перевернув сприйняття мистецтва, а сучасність – саме уявлення про межі? Ви починаєте бачити, що за кожною епохою стоїть логіка, і вам не потрібно заучувати якісь формальні признаки, щоб розпізнати стиль. Кожен стиль – це відповідь на питання свого часу. Цей блок потрібен, щоб у вас нарешті з'явилася дорожня карта, щоб не блукати у стилях, а побачити, як все пов'язано, і як одна ідея перетікає у іншу. Третій блок про формальний аналіз – один з моїх улюблених, тому що тут ви зрозумієте, як художник керує чи маніпулює вашим поглядом. Ми звикли дивитися на сюжет, але не бачимо, як він зроблений. Саме форма, колір, композиція, ритм, перспектива, світло створює те, що ми відчуваємо – спокій, радість, напругу чи переживання за героя. Чому Рафаель здається гармонійним, а Караваджо – експресивним, Моне – легким, а Пікассо – агресивним. Кожен художник грає з нами, направляє погляд та керує сприйняттям. Після цього блоку ви вже не дивитесь на мистецтво поверхнево. Ви бачите логіку, структуру та архітектуру зображення. Ви навіть починаєте мислити як художник, навіть якщо ніколи в житті не тримали пензля в руках. До речі, особливо корисним цей блок буде для тих, хто працює з візуальним: дизайнерам, фотографам, креаторам та навіть маркетологам. Четвертий блок – мій особистий фаворит. Символічний і культурний аналіз – це те, що допоможе читати все, що не лежить на поверхні. Ми розбираємося із символами, архетипами, біблійними сюжетами, міфологією, натюрмортами, бо мистецтво – це не просто форма. Ви навчитеся розпізнавати, коли художник цитує античність, а коли говорить про страх смерті через яблуко чи догораючу свічку. А ще ми говоримо про Юнга та його архетипи – герой, тінь, велика матір, і як вони проявляються у мистецтві від Мікеланджело до Фріди Кало. І саме тут відбувається головна магія. Ви складаєте попередні пазлики, а після цього блоку, навіть перед найскладнішою картиною, знаєте, куди, на що і як дивитися. І нарешті п'ятий блок про те, як мистецтво виходить за межі музеїв, галерей та книжок. Ми говоримо про те, як воно впливає на мислення, як розвиває увагу, смак, здатність бачити зв'язки, про те, чому споглядання мистецтва заспокоює нервову систему і як це підтверджують нейронаукові дослідження, про те, як картини можуть бути медитацією, як вміння бачити форму і сенс тренує наш мозок, і як мистецтво допомагає відчути сенс у буденності. Бо головна ідея цього курсу не просто дати вам сухі знання, а навчити жити із мистецтвом, розуміти та відчувати його, а від цього і зовсім по-іншому дивитися на світ навколо, людей та навіть самих себе. Отже, п'ять ключів від «що таке мистецтво» до повного розуміння та вміння зчитувати найглибші сенси. Це курс для тих, хто хоче не просто знати факти, а бачити глибше, відчувати яскравіше, думати ширше і дивитися після цього на світ трошки інакше. Бо мистецтво – це не про минуле, це про нас. І якщо зрозуміти, як воно працює, воно відкриває зовсім інший спосіб бути людиною та створювати. Не відкладай своє життя та задоволення, забирай свій ключ і навчись бачити більше, ніж більшість.